Це літо нашої внутрішньої трансформації. Можуть бути в людей мігрені, головні болі. Цей кінець літа, він буде такий дуже енергетично сильний.
Яким буде кінець літа дві тисячі двадцять чотири? І коли писати собі листа на майбутнє? Мене звати Олена Ковальова, це календар тижня, і я на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Так, останній тиждень е, літа, останній місяць літа, скажіть, до чого нам приготуватися?
А насправді останній тиждень літа – це останній шматочок, останній енергетичний такий завиток перед новим початком для України і всіх українців.
Угу. Скажіть, е, чи як завершиться це літо цього року? Чи будуть якісь певні е, бурі, магнітні якісь е, в-, спалахи на сонці? Загалом, як, яким буде завершення цього літа?
Дивіться, сонячна активність, вона буде продовжуватися і наростати і на кінці літа, і восени. І ми можемо бачити, як відбуваються невеликі землетруси, десь більше, десь менше. Також я бачу збільшення активності вулканів. Е, тому енергія наростає, і цей кінець літа, він буде такий дуже енергетично сильний.
Неділя. Кажуть, загалом в народі пишуть в інтернеті, що раніше у цей день дуже багато було негативної енергії, могли з'являтися якісь духи і так далі, і квартиру очищували. Що ви радите зробити у цю неділю двадцять п'ятого серпня? Чи правда треба очистити е, свою домівку і як саме це зробити?
Так, це дійсно все працює, і ще ви можете покропити своє житло дуже просто. Ви намовляєте на воду слова любові, слова щастя, слова добробуту, ставите цю воду на ніч в морозилку, вона заморожується, вдень виставляєте, вона тане, і ось цією талою водою, очищеною, ви можете пройтись і покропити, почистити своє житло.
А що тоді ми одягаємо цю неділю, щоб очиститися повністю і не лише в квартирі зовнішньо, а й внутрішньо?
Я раджу вам обрати білі й кремові кольори. Всі відтінки білого будуть добре працювати для вас в цю неділю.
двадцять шосте серпня, понеділок. Що ви особисто радите зробити у цей понеділок?
А, я бачу, що енергія дня досить напружена і можуть бути в людей мігрені, головні болі, вони можуть щось забувати, губитись речі, а, можуть губитись якісь контакти, справи.
Я б радила вам в цей понеділок не спішити, а робити все максимально повільно і пити більше води, тому що ваш організм може чиститися, і ось з водою будуть виходити, е, всілякі негативні речовини з вашого тіла.
Кажуть те, що в цей понеділок, двадцять шостого серпня, завжди влаштовували генеральне прибирання. Чи варто зайнятися цим у цей день?
В понеділок краще прибрати себе. Ви можете прийняти ванну з сіллю, ви можете очиститися через звук, через медитацію, через проспівування мантр. Це день про турботу про себе.
Не можу не згадати і не почати з цього свої питання, тому що двадцять сьомого серпня в мене день народження, і мені особисто дуже цікаво, в яких енергіях буде цей вівторок двадцять сьомого серпня.
Це дуже активний день. Люди, які народилися двадцять сьомого, це люди під знаком дев'ятки. В них багато енергії, багато сили, багато внутрішнього вогню. І я б радила присвятити цей день своєму тілу, присвятити спорту. Але є така якість, як гнів, який може з'являтися, а, дуже раптово в різних ситуаціях, тому а, я раджу в цей день їсти солодощі. Солодощі, вони прибирають повністю енергію гніву, тому обов'язково скуштуйте смачний торт, і у вас буде прекрасний настрій. Взагалі, їсти солодощі по вівторкам – це дуже допомагає і зцілює ваше тіло, вашу психіку саме в цей день.
Хочеться дізнатися, від чого краще відмовитися у цей день, аби його не зіпсувати якимсь чином.
Е, Насправді я б не радила в цей день сумувати, гніватися, вступати в конфлікти. Якщо ви відчуваєте, що насувається якась конфліктна ситуація, якесь, е, непорозуміння, просто подякуйте цій людині і відійдіть в сторону. Всі конфлікти, які виникають в цей день, можуть дуже трагічно завершитися.
двадцять восьме серпня, середа, з чого ми починаємо цей день?
двадцять восьме – це одиничка, двійка і восьмірка, вони разом складають, а, таку велику енергію. Це енергія місяця, енергія Сатурну і також енергія Сонця. Тому я б радила в цей день створювати щось, придумувати, фантазувати, а, писати, танцювати. А, ви можете займатися домашніми стравами, приготувати щось новеньке, що ви ніколи не готували, піти на якісь курси, ліпити з глини, а, співати. Тобто повністю проявіть свою творчість, не бійтеся нового, не бійтеся креативити.
Четвер. Розкажіть, як два і дев'ять, цифри два і дев'ять вплинуть саме на цей четвер.
Це дуже цікаво, тому що дев'ятка – це така сильна чоловіча енергія Марсу, а двійка – це енергія місяця, вона дуже м'яка і жіноча. І також це день про гармонізацію чоловічих і жіночих відносин. В цей день можуть виникати конфлікти між чоловіками, жінками, сімейні сварки. І цей день він вчить нас виходити з цих важких конфліктних ситуацій.
Кажуть в інтернеті, що саме цей день, в четвер, в цей четвер саме, дуже сприятливий для поїздок, для різних подорожей. Чи правда це? Чи реально краще запланувати якусь поїздку, кудись виїхати саме у цей четвер, двадцять дев'ятого серпня?
Так, ви можете їхати в поїздки, але турбуйтеся також про своє тіло, про своє здоров'я, тому що в цей день можливі фізичні травми. Ви десь щось не побачили, не туди ступили, впали, перечепилися. Ось такі моменти можуть бути, тому е, звертайте увагу на те, куди ви йдете, і дуже добре дивіться під ноги в цей день.
тридцяте серпня. Чим буде важлива ця п'ятниця?
П'ятниця буде світлою, вона буде гармонійною, ви будете почувати себе дуже добре, наче щось важке, щось, що вас дуже давно турбувало, просто підійде і вас нарешті відпустить. І якщо в когось боліла голова, вас відпустить голову, ви відчуєте, що тіло стало легким. Це день, день для зустрічей, день для прогулянок. Намагайтеся проводити якомога більше часу на вулиці, на свіжому повітрі. Також це день для того, щоб спробувати щось нове. Підіть в якесь нове місце, спробуйте якусь нову їжу. Будь-яке оновлення в цей день, воно буде підіймати ваш інтелектуальний рівень, ваш фізичний, енергетичний рівень.
Угу. Розкажіть, а від чого відмовитися у цю п'ятницю, що уникати у цей день?
Уникайте своїх щоденних застарілих звичок. Зробіть щось по-новому. Якщо ви зранку встаєте а, з ліжка з правої сторони, встаньте з лівої сторони. Якщо ви чистите зуби правою рукою, почніть чистити її лівою рукою. Просто почніть змінювати свій день у маленьких дрібницях.
Субота. Якою буде остання субота цього літа?
Ви відчуєте завершення якогось важливого етапу в своєму житті. Це день для аналізу. Просто сядьте і проаналізуйте своє життя, проаналізуйте своє літо. Це день підвести підсумки. І ви побачите, що за це літо багато змін сталося з вами, і з деякими людьми ви перестали спілкуватися, а також ви знайшли нових друзів для себе. Тому довіртеся енергії цього дня і напишіть собі в цей день подяку, напишіть всім людям і всім подіям, які з вами сталися, подяку. І відкрийте сторінку нового життя. Підіть в це нове життя і напишіть собі листа з майбутнього в цей день. І напишіть в цьому листі все прекрасне, що ви хочете, щоб з вами сталося в майбутньому, і це обов'язково з вами трапиться. В цей день вдягайте золото, якщо у вас є воно, вдягайте жовтий одяг, вдягайте золотий одяг, сяючий одяг, білий одяг, світлі кольори, відтінки білого, білий з золотим буде дуже доречний.
Як ви можете підсумувати не лише цей тиждень, а й загалом е- це літо дві тисячі двадцять четвертого року? Коротко.
Це літо прийняття себе і це час, коли нам треба бути чесними з собою, сказати собі правду. І ось ця правда, вона відкриває наше серце, і ми стаємо ще більш собою. Ми ще більш слухаємо себе, і наша мудрість, вона розкривається в прекрасних проявах, в прекрасних вчинках. І далі восени ми будемо відчувати ще глибше один одного. Це буде час прекрасних глибоких контактів, зустрічей, посмішок, обіймів.
Це літо дійсно дало певну трансформацію. Не знаю, як ви, а я це точно відчула. Якщо ви теж відчули цей вплив, пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Побачимось восени.